Ексклюзив Армія FM.
Про ситуацію на фронті, зміни в українському війську, роль поневолених народів Росії у поваленні Російської імперії говоримо найближчі хвилини на Армії FM. В гостях у журналіста Дмитра Сіманського Юрій Мамай Сиротюк, старший сержант-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади, а ще зовсім нещодавно народний депутат.
Радий вас вітати. Дякую, що прийшли.
Вітаю товариство, вітаю армію ФМ і українську армію.
І вітаємо українську армію. Що зараз на фронті? Це головне питання, яке, я особисто ставлю кожній людині, яка там.
Ну, я тут мене назвав головним сержантом, думаю, скоро отримаю позачергове звання. Наразі сержант-гранатометник, тому можу говорити про те, що ми бачимо на нашому напряму Часового Яру. Противник там давно концентрував якби наступальні ресурси і, починаючи з січня, перейшов до активних наступальних дій, використовуючи ці такі колони броньованої техніки, на яку начеплено купу піхоти, насаджено. Ще в січні ми зафіксували, коли з напрямку Хромова на Богданівку, наприклад, їхало десь 40 броньованих машин їхало. Ось в нашому напрямку, наприклад, на нашу позицію на початку січня виїхало 10 російських танків БМП, МТЛБ на розрахунок з трьох людей, але зараз ситуація на фронті така, що з моменту висунення ворога і він помічається, і ще по дорозі він розбивається дронами камікадзе, скидами, добивається артилерією, і ті, хто там кому вдається добігти до якихось позицій, потім там заникаються і обезводнюються, помирають, тому що, в принципі, це рух на смерть. І до того, що зараз так противник атакує, так дуже важко, тому що вони піднакопили резерви, але я колись, пам'ятаю, говорив з одним відомим абсолютним чемпіоном по боксу, і він питав, як на фронті, ну, тепер всім міським головою. І він питав, як на фронті, я кажу, ну, нам важко, але і їм, напевно, що нелегко. І він мені розказав таку історію, що на якомусь там шостому раунді в нього бували випадки, коли він чув, що вже битися не може.
Угу.
Руки опускаються, тахікардія, от просто повне обезсилення. Але він дивився в очі противника і розумів, що йому ще гірше і ще важче, і це додавало сил. Тому зараз при цих умовах війни, коли, я вже казав, коли виявляється противник ще в момент висунення, коли є достатньо дронів камікадзе, розвідників, скидів, будь-яка атака – це величезні втрати. Тому противник атакує, несе втрати, намагається досягти якихось цілей. Ну, на війні як на війні. На цьому етапі, чим більше вони, мені здається, нам просто треба закріпитися, і поки немає ліків від цих дронів, поки немає ефективних систем РЕБу, ефективніше захищатися, особливо в укріплених місцях.
Я просто хочу уточнити, бо інколи від людей, які теж на фронті і прямо зараз перебувають на фронті, ти чуєш якісь дуже такі сильні узагальнення. Людина якось так починає там фронтами керувати, там дивізіями. Чи нема тут якоїсь такої емоційної бажання от додати емоційності? Ну, ви, може, вимушеної емоційності?
Я кажу, мені важко взагалі відповідати, коли тебе питають, що відбувається на фронті, то коли ти бачиш фронт з вузької позиції, коли ти не розумієш і ти не маєш знати намірів свого керівництва.
Угу.
Ти маєш позицію, ти її тримаєш. І насправді, якби зараз війна для солдатів, які вже там 2 роки там, чи більше, перетворилася в роботу. Тобто є робота, яку треба виконати. А ці всі узагальнення, що там відбувається, я перестав читати телеграм-канали, що відбувається в Кринках, що там відбувається під Авдіївкою, хто куди наступає.
Куп'янськ, да.
Ну, ми на це не впливаємо. Ти є солдатом, в тебе є твоя зброя, твоє завдання на війні вбити ворога, знищити ворога ворожої армії і залишитися живим. От, чи залишитися, ну, в такій самій послідовності. І тому вже перестав читати ці всі телеграм-канали, паніка. Звичайно, є система там обміну інформацією. Звичайно, ми розуміємо, що відчуття війни поза війною, воно зовсім інакше. Тому що ти війну відчуваєш крізь свою шкіру, люди намагаються логічно її відчувати чи крізь емоції. Ті, хто логічно, вони намагаються згромаджувати факти, ті, хто емоціями, вони живуть категоріями зрада-перемога.
От в такому діапазоні. Ви згадали кілька разів про потребу в зброї. Я розумію, знову ж таки, що це буде така вузька історія, але от з вашої точки зору, чого найбільше бракує і що ми можемо досягнути, якщо ми отримаємо те, чого нам бракує?
Війну виграють люди. В будь-якій війні у світі війну виграє солдат на полі бою. Не F-16, не зброя. Зброя додає тобі або не дає можливостей працювати. Тому бракує якби людей, в якому сенсі? Ті люди, які пішли на повномасштабку, включилися в війну, вони потребують ротації, відведень, відпочинку. Оскільки десь пробуксовує система мобілізації, то бракує людей. Але які плюси це дає? Коли багато людей в командування, то людьми можна оперувати в масштабах, скільки тобі потрібно. Коли ти відчуваєш брак людей, починаються включатися мізки. Всі зараз розуміють, ага, треба думати, щоб не штурмовик ішов в бій, а щоб в бій йшов дрон камікадзе.
Цінувати людей.
Треба, щоб, ага, значить, все простріляно, є нічні FPV камікадзе, є денні дрони, значить, треба що робити? Роботизовані, автоматизовані системи. Зараз на фронті потрошки з'являється, у нас, наприклад, в роті вогневої підтримки з'явився взвод роботизованих наземних систем, з'явився взвод безпілотних авіаційних комплексів. І хлопці, які раніше були кулеметниками, гранатометниками, освоюють, умовно кажучи, нові спеціальності. І мені здається, що в цьому плані брак достатньої кількості людей, а для нас люди не можуть бути м'ясом, як для Росії, заставляє працювати мізками. А коли ти працюєш мізками, тоді включаються якісь там інженерні речі, технічні речі.
І це вже війна зовсім іншого рівня.
Тому зараз, якби, мені здається, виграє війну той, хто почне вести війну, нову війну. Те, що росіяни намагаються танковими колонами, як німці в 40-му році, вгризатися в нашу оборону, ну це війна минулого. Виграє той, хто буде вести війну майбутнього. Війна майбутнього формується на українському полі бою. Зараз зрозуміло, що дрони це не така вже там супер вандервафля, але вона не дозволяє, наприклад, ні атакувати, ні переміщатися, ні підвозити боєприпаси, ні евакуйовувати поранених. Це є проблема. Тому зараз, звичайно, виграшність, як на мене, як для солдата, виграшність ситуації – це захист, а не бігати по полі, атакувати голі посадки чи залишки підвалів, які лишилися на місці колишніх сіл чи міст.
Дякую за це. Дякую, що це розказуєте. Що потрібно зробити, щоб розпалась Російська імперія? Як нам в цьому можуть допомогти поневолені Росією народі? Ми поговоримо про це у другій частині нашої програми. Ми йдемо з ефіру зараз, але ми продовжимо на YouTube-каналі та Facebook-сторінці Армія FM. Ви описали армію, яка буде. А як вона змінилася за оцей час з 22-го року? Як змінилися люди? Що змінилося в головах? Що змінилося в душах?
Ну, перше, пройшов емоційний запал. Ті, хто прийшов на хвилі емоцій, на хвилі того, що цигани потягнули танки, і ті, хто прийшов, ну, реально ми коли з добровольчого підрозділу йшли, самомобілізувалися Збройні Сили України, і казав хлопцям: дивіться, хлопці, вони казали, ну, до травня, там, 2 місяці ми побігаємо з автоматами на Донбасі і все. Я кажу, хлопці, це як мінімум, давайте так, мінімум рік. Ніхто не буде вас вкладати гроші менше, але я так вважаю, що років 2. Я вже прорахувався, тому що тільки 2 роки, вже більше 2 років наша 5-та окрема київська штурмова бригада перебуває на Донецькому напрямку, і якихось там швидких перспектив закінчення війни немає. Тому треба для себе внутрішньо усвідомити, що це забіг надовго, і треба готувати, треба бути марафонцем. Те, що я бачу, що якби романтика війни ушла, але з'явилася така якби затятість і така робота. Тобто ти розумієш, ти йдеш на позицію як на роботу. І коли ти хочеш бути хорошим майстром, ти знаєш, ти маєш максимально ефективно, швидко, якісно виконати завдання. Ти тішишся, коли ти з першого пострілу. У нас, наприклад, я гранатометник, працюю на американському автоматичному гранатометі МК-19. Ти тішишся, коли ти з першого пострілу потрапляєш в ворога. Це найгрізніша зброя переднього краю. Поки вона ефективно працює, ворог не може просунутися, тому що вона і вражає піхоту, накриває, і вона може пробити броню до 7 сантиметрів, тобто легко броньовані Ворожі там БМП, МТЛБ, це все пробиває навіть під Соледаром. В січні 23-го року танк вдалося спалити
З гранатомета цього вашого.
з цього автоматичного гранатомета. Це такий аналог совєтського АГС «Пламя» 17, але ну, це так, як порівняти Запорожець і Мерседес. Тобто ніби і то машина, і то машина, і то їде, і то їде, і то їде, але якість інша.
Їде і те, і те.
Тому зараз це робота. Зараз з'явився дуже важкий психологічний момент, що в тебе з'явився новий ворог, це ти сам, твоя втома, твоя фізична втома, твоє перенапруження, і ти це маєш постійно давати. Тобто це все відчувається. І тому, кажу, рятує те, що ти дивишся, що Ваньки ще гірше. Тому що Ваньку кидають в бій, Ванька не знає, куди бігти, він біжить, і ми знаємо точно, що він не добіжить, що в нього ноль шансів.
І головне, не знає, за що воювати.
Ну, забіг Ванька там зараз бої за Іванівське, ну, забіг Ванька в якийсь підвал, над ним висить дрон, Ванька від обезводнення вмирає за 2 дні, якщо не починає пити власну мочу. І якби це... Тому ми розуміємо, що зараз і їм не солодко. Очевидно, що бувають такі розриви логістичні з БК, те, що ви кажете, інколи буває менше БК. Зрозуміло, що зараз є проблема навіть добирання на лінію фронту, тому що ніяка броньована техніка не поїде на нуль. Тому що вже зараз, наприклад, на часіком, чи в Констаху вже мирно ще, там недавно Констаху вже долітають ворожі дрони, FPV-дрони, які вираховують вояків.
Камікадзе.
Тому ключовою проблемою є те, як дійти до позиції, як донести до позиції БК. У нас, наприклад, коробки вони маленькі по 20 кг, а більше десь 30 кг. Як донести там на 5-6 днів, бо кожен день ти не будеш бігати, <laughs> коли за тобою полює дрон камікадзе з ласковою маєм музикою. Тому ти маєш собі на руках донести БК, їжу, воду, якийсь там туалетний папір. Тому зараз ця проблема – це логістика. Це одна з таких викликів, який зараз з'явився. Це те, що втомлює, бо коли ти на позиції, це вже як на курорті. А дійти на позицію і вибратися з позиції – це рулетка.
Звісно, ми не можемо з вами говорити зараз про якісь часові перспективи нашої війни, а от про географічні. Якою бачать перемогу наші солдати? Це Керч чи це щось інше? Чи є якийсь образ перемоги? Я розумію, що це питання, ну, складне, але для мене воно важливе.
Ну, очевидно, що давайте говорити, що вже стільки людей полягло, що ця перемога має бути чимось великим, тому що ти кожного разу будеш задавати питання, а за що там вмирали твої побратими, якщо це буде там за якийсь черговий договорняк. Зрозуміло, що солдатів на полі бою зараз немає там думок Там, ну, ми точно знали, що ми там до Владивостока дійдемо в перші дні. Потім ми минулого року вірили, ну, а солдат живе тільки вірою, що ми там в Криму будемо купатися. Зараз, кажу, це така робота, і ти не хочеш заглядати в ці горизонти, тому що <laughs> коли ти чекав ротації в 22-му році, а потім сказали, що в Збройних силах її не існує, то не заглядають на це. Але я, наприклад, для себе розумію, що жодної мови про виходи на державні кордони 24 серпня 91 року не буде, тому що як в звичному форматі кордонів 24 серпня 91 року вже ніколи не буде. Будуть ті кордони, кордони будуть такі, де зупиниться українська армія. Війна триватиме доти, доки існуватиме російська держава. Відповідно, треба приготуватися до дуже довгого марафону в життя чи в декілька життів, поки існуватиме ця потвора. Ми там дуже часто кажемо, ми не хочемо, щоб наші діти там воювали. Але поки існує Росія, буде тривати ця війна. Тому треба якось перестроїти мізки на зразок, там, наприклад, Ізраїля, який оточений багатократною кількістю країн, держав, які мріють його знищити, але попри те, що вони мають ефективну систему оборони, вони ще святкують весілля, проводять фестивалі.
Ну і час від часу окремі з цих країн починають збивати іранські ракети.
Тому для мене перемога, очевидно, це знищення Росії, тому що це війна екзистенційна. В цій війні нічиї бути не може. Якби навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, Росія собі поставила таку ціль. Тобто ціль Росії проста – знищити українську державу в будь-якому форматі, знищити українську націю повністю. Тобто для неї це не війна на виснаження, це війна на знищення. Ми так само маємо розуміти, що для нас метою має бути знищення російської держави в нинішньому вигляді, але не смерті, не вбивства, що Росія несе сюди, а свобода для тих націй, які поневолені Росією. Тому що ми теж століттями були колонізованою нацією, ми були рабами Російської імперії, хоча ніби на договірних відносинах з ними там домовлялися в 17 столітті. Ми звільнилися, і наше завдання дати шанс на волю тим, хто теж має право на бути вільним на своїй землі.
У вас, як нікого, є матеріал для досліджень. Як змінилася російська армія? Це перша частина цього питання. А друга частина питання – ті солдати, які все ж таки в Росії повертаються додому, чи не зможуть вони бути каталізатором цього руйнування Російської імперії? Я знаю, що ви історію знаєте, і я знаю історію того, що сталося під час Першої світової, наприклад.
Дмитро, мене от цікавить ця тема. Я задумуюся зараз дуже часто. Вже за півтора року війни, Першої світової війни, через півтора року, гасло «Мир», «Домой» панувало в російській армії. І ці шапкозакидательські настрої, що ми підемо, завоюємо там цих фріців, переможемо, вони вже пропали, і всі говорили про мир. Нинішня російська форма імперіалізму тримається вже 2 роки.
І дивіться, ми спостерігаємо, наприклад, на нашому відтинку працює бурятська бригада з Улан-Уде, буряти. Ну, з одного боку, можна сказати, нещасні люди, замість того, щоб жити на своїй країні, буддисти за віросповіданням, азіати, жодного відношення до руського міра, до слов'янства не мають. Можна так сказати, так, їх погнали на війну, вони не, ну що вони можуть зробити? Росія таким чином вирішує внутрішні проблеми, щоб навпаки, щоб ліквідувати спротив. Ви кажете, так, вони тут повоюють і приїдуть будувати незалежну Бурятію. От це питання. От я сьогодні так подумав, що, можливо, ми собі, можливо, воно і не так буде. Може, це будуть як нові афганці, які приїдуть і до кінця, більшість з них до кінця буде на стороні режиму. Путін їх всіх замазав в воєнних злочинах. Путін їх всіх втягнув в це зло. І невідомо, що потім далі буде працювати. До цього часу він жив себе в Бурятії, пас своїх кіз і ненавидів русських.
Бурятія – це одна з найбідніших, можливо, найбідніша.
Тува.
Да, ну там ще Тува є, та.
Три буддийських народи в Росії найбідніші.
Та, найбідніше.
Та.
Потім воюють затято і багато гинуть північно-кавказькі народи, не чеченці, а от Дагестан, ну там оці от. Як так виходить, що в Росії в буквальному сенсі гарматним м'ясом стають найбільш поневолені і найбідніші народи цієї імперії?
Ну, зрозуміло, як. Путін розумів, що в кінці після війни будуть проблеми внутрішні. Ключова для них проблема, ключовий виклик – можливе повстання в національних утвореннях.
Дестабілізація.
Тому він грамотно зробив на початку війни, наприклад, якути, одна з найбільш войовничих націй, завойованих Росією, які ще в 40-х роках ХХ століття партизани чинили серйозний збройний спротив.
Партизанили, да. Да.
І Росія, там в них складна ситуація, бо якути вже перевершили по кількості населення росіян, вони себе в Якутії вони заставляють дуже несолодко, росіянам всім іншим.
В Якутії. І росіянам там не солодко.
Що вони зробили? На початку війни прилетіли вертольоти в кожне це поселення, забрали на війну, кинули на війну, і ми бачимо відео, яке якут каже, нас саха кинули 60 штук, от з бою вийшло нас троє.
Забрали людей.
Тому зрозуміло, що Росія як жене навмисно. Чому вони йдуть? Тому що в депресивних регіонах служба в армії – це єдиний соціальний ліфт і можливість заробити, бо Росія пропонує серйозні гроші. Але на виході, для того, щоб ми мали можливість спротиву, ми повинні не просто вірити, що вони побачать, на що їх кидає імперія, просто щоб на знищення. Бо для Росії ми ж розуміємо, Путін розуміє, що після війни будуть проблеми, тому для нього важлива війна без кінця. І ми для себе це маємо розуміти. Режим Путіна існуватиме доти, доки триває ця війна. На другий день після закінчення цієї війни,
Тобто оця вся історія про російські домовленості, про мирні угоди – це все балачки і дезінформація?
ну, дивіться, якщо подивитися історично, бо це війна історична. Для того, щоб зрозуміти, що буде Росія, треба подивитися, що вона робила на протязі воєн з Україною, починаючи з 1169 року. Це завжди однаково. Вони діють матрично. Тобто Росія як воює? Ще Бандера назвав це ступенева агресія. Чи Іван Грозний, чи Петро І, чи будь-хто інший.
Чи Андрій Боголюбський, якого ви згадали?
Вкусив, получилося, Почекав, поїхав в Європу, сказав, та ні, ні, це наші історичні землі, ми далі не підемо, набрав сил, вкусив далі. Тобто зараз російська армія, і Бандера це назвав ступенева агресія. Зараз вона піде до тих пір, поки її не зупинить українська армія, потім вона зупиниться, виснажиться, попросить перекуру, скаже, та ні, ні, ви що, все, далі точно нікуди. 3-5 років, далі ми розуміємо, що вона перейде в абсолютно воєнний стан, тобто вони абсолютно будуть, все їхнє подальше існування буде підготовка до війни, і вони будуть чекати, що ми скажемо, все, війна закінчилася, знімай шинель, іди додому, діли землю, там роби реформи, всі на гей-парад, тому що війна закінчилася. От вона якби такими методами історично працювала і далі працювати буде, тому, я кажу, треба для себе зрозуміти, поки ця війна, поки ця країна є, з нею триватиме війна. Тому,
Це якось приречено. Ні, чекайте, чекайте, це якось приречено.
дивіться, <laughs>
Ну, давайте якось оптимізму нашим глядачам.
це прекрасно, дивіться, це прекрасно. До війни, ну,
А це прекрасно. Шановні глядачі і слухачі, війна буде вічною, і це прекрасно, сказав Юрій Сиротюк.
глядачі, до війни ви жили сумним життям, ви не знали сенсу в житті. Тепер ви живете життям нормальної людини, цінуєте кожну мить. Дивіться, з цим треба, ну, не можна бути страусом, який запхає в голову пісок, обернеться задницею, закриє очі, скаже, все, війна закінчилася. Війна...
Цитую, Юрій Сиротюк. Соромно за чоловіків, які переховуються, втікають від війська в спідницях. Це зараз ви їм говорите?
Ні, дивіться, то це інше питання. Ми зараз по всьому світу бігаємо, кричимо, чуваки, допомагайте нам, давайте зброю.
Дають.
А світ дає, хоча світова історія – це не відносини там, де всі спонсори одному допомагають. Слабких ніхто слабким не допомагає. Дають тільки тому, що вірять, що Україна може чинити спротив. Не чинила би Україна спротив, ніхто би не вкладав би в втрачені інвестиції кошти. Щодо, дивіться, є частина чоловіків, які добровільно, скориставшись своїм правом, пішли захищати батьківщину, Україну, націю, сім'ю, будь-що завгодно в лютому 2022 року. Хтось ще швидше. Хтось цього ще не зробив. І тому зараз, для того, щоб виграти цю війну, бо Росія переходить, мобілізовується внутрішньо, переходить на воєнні рейки, в свідомості, в усьому. А ми в півсили, ми думаємо, ми така козацька нація, ми в півсили можемо їх перемогти. Ну, нащо нам всі мобілізовуватися? Хай ці пацани, які пішли в лютому 22 року, надають бамбулей москалям, а нас там під різними приводами, ну, мама не для того наробила, вмінь нема, спина болить, жінку любить. Ну, є багато аргументів. Зараз треба, щоб держава включила механізм обов'язку. Захищати батьківщину – це не тільки право, це обов'язок. Зараз потрібні люди на фронті. Багато хто з людей уникає армії. От я, наприклад, скажу, я родом з звичайного волинського села. Села, де був найбільший бій УПА, поряд з Грубешівських лісів. У мене в А-класі тільки було 17 однокласників. Один помер, троє пішли на війну. 17 мінус 4, 13. Якщо ще троє моїх однокласників 48 років, а це нормальні волинські хлопці, ще підуть на війну, нам цих людей буде достатньо. Але багато людей, які не пішли на війну спочатку, загнали себе в страх своєї, от, ну, вони в голові своїй бояться. Тобто, ну,
Це російська пропаганда?
це різні фактори, це різні фактори. Це десь недопрацювало, десь пропаганда, десь є зникла романтика війни, а хлопці, які приїжджають, вже такі <laughs>
Уже нічого не розказують романтичного.
замучені і розказують якісь страшні історії, коли я пам'ятаю, як я розказував, та ми живемо там серед мертвих москалів, та вони там булькають, а я собі супчик варю. І ти дивишся, людина на тебе дивиться, що ти <laughs> що вже пора людину лікувати. Тому дивіться, є, люди самі себе загнали в цей полон страхів. Повірте, як виявилося, попри величезну кількість заліза, яке щодня прилітає по солдатах обох сторін, вбити людину дуже важко. Вбити людину.
Нарешті ми почули щось оптимістичне від Юрія Сиротюка.
Ось. І тому і вижити на війні можна. Просто зараз, якби, треба вилікувати тих людей, які злякалися, які сидять вдома під спідницею, під ліжком, і жінка їм ходить в магазин, і вони бояться, дивляться на свою тінь. Ну, по-перше, ну, дивіться, ну, якби це соромно, напевно, що вони ж відчувають. Тому мені здається, що послати зараз, дивіться, ми починали з чого? Що все більше і більше армія буде ставати вимушено технологічною. Зараз, нарешті, колишня совєтська армія, яка дуже потрошки розвертається і стає такою національною, хоча швидше, ніж в мирний час, розуміє, що треба не піхотинця, а треба дрона. А для дрона треба оператора, треба людини з мізками.
Навчити.
Навчити, але треба мізки людини. І зараз армія бігає в пошуках мізків. А хто може бути оператором?
А де айтішники? Ходіть сюди.
Да, нарешті, чувак, ти штурмовик. Та чого ти штурмовик, як ти можеш бути там...
Сидиш за дисплеєм там.
І тому зараз в цьому є потреба, і армія це шукає.
І да, це важливо. Є питання від наших глядачів-слухачів. От Василь Кохан питає, чи треба збільшити кількість народних, зменшити кількість народних депутатів на час війни. Я просто нагадаю, що пан Юрій, він колишній народний депутат і навіть депутат Київради, що, як на мене, навіть більш почетно.
Ну, слухайте, я тільки цього позору намагаюся позбутися.
Ні.
<laughs> Ні, на війні.
Ні, ну ви самі почали про Кличка.
Слухайте, на війні немає преференцій депутатських, я починав війну.
Я не починав. А вас пізнають, кстати?
Ні, це, слава Богу, ніхто не впізнає.
А ну.
Мене впізнають там по-іншому, тому що я за мову постійно сварюся і з чубом ходжу.
Ага.
Тому кажуть, це дядько з чубом.
Отже, зменшити, урізати народних депутатів?
Дивіться, на війні, слухайте, популізм нікого не допомагає. А це допоможе виграти війну?
Ну, людина питає, значить...
Це якимось чином вплине на війну. Дивіться, мені зараз кажуть дуже часто, воюють тільки бідні, воюють тільки ті, хто не може відкупитися. Діти депутатів не воюють, воюють чоловіки, І в ті, хто мають яйця. Ті, хто сцикуни, незалежно від їхнього матеріального достатку, вони...
Мені треба в продюсерів спитати, чи можна вживати слово "яйця" в нашому ефірі.
<laughs> Ті, хто не воюють, ті, хто не бояться. Не питання багатих чи бідних, дітей депутатів, питання гідності твоєї. Вона є чи ні? Ми знаємо, як оцей син народного депутата колишнього з нашої України, з Рівненщини, компанія «Райс», мільйонера, приїхав і загинув на війні, який міг би жити в нас, наприклад, в підрозділі, колишній міський голова, хлопець приїхав з Англії, заробітки фірмі мав, два хлопці приїхали з Іспанії, два хлопці приїхали з бізнесами з Польщі.
Ну, в Андрія Оністрата загинув син. І отут наступне питання від нашого...
Вони чоловіки, не бідні, не багаті, не депутати.
От наступне питання від нашого слухача, Name 2 називається. Зростає прірва між тими, хто воює і хто не народжений для війни. Оце ненароджені, це як визначається оця ненародженість?
Дивіться, я не хочу, якби, ну що я відчуваю, що дійсно після війни буде ця прірва, і вона буде дуже схожа, як в часи козаків після воєн Хмельницького, що були козаки, це чоловіки, і були посполиті. І між ними була ця прірва. Не було недоброзичливого ставлення, не було ненависті, але була ця прірва. Ти розумів, що ти вояк, а той віддав свою жінку в першу брачну ніч, сидів там в панщині, він побоявся йти в степ, бо там треба битися, виживати, а тут все одно якісь певні умови є. Я вам розкажу, як буде виглядати ця прірва. Колись в аспірантурі зі мною жив хлопець з Полтавщини, я йому розказував про націоналізм, про козаків. Він мені розказував, він мені каже, ти знаєш, каже, мені забороняли гратися з дітьми сусідів, бо казали, ти пам'ятай, ти козак, а вони посполиті. І от я думаю, десь така історія буде після війни. Мені мама от забороняла з сусідами теж гратися, бо казала, не грайся з ними, бо вони крадійчуки. А чого вони крадійчуки?
Бо батьки крадії.
Бо їхній дід вкрав.
Бо навіть дід.
<laughs> От, і цей розкол буде, на жаль, і цей розкол буде між покозаченою нацією, між чоловіками, які пішли на війну, і між тими, які там співчутливо дивляться в очі, які там щось тобі кажуть. Це все ж розуміється. Це так само, як на війні, є певна якби така розділення, дуже, дуже делікатне між тими, хто там бойовими, і тими, хто...
Справді воює.
Ну, так, і це, ти розумієш, ніхто про це не говорить, ніхто не конфліктує, ніхто не каже, от чувак, ти не сидиш в окопі, а я сижу.
А це так трохи співчутливо.
Але якби це розділення буде, і це природнє розділення. Бог, шанс, історія дала нам тобі шанс бути найкрутішим у всьому світі, дати бамбулей москалям. Ти читав книжки про козаків. Чувак, ти вже можеш стати козаком сьогодні. Ти там хотів дивитися фільми про Святослава Завойовника. Чувак, ти в армії Святослава Завойовника. Тобі подобається Бандера чи Шухевич. Ти зараз в українській повстанській армії, ти герой, тебе дівчата люблять. А ти, ну, ти сидиш вдома під ліжком, ну, потім ми сядемо за кимось, хто виживе, за якимось родинним столом.
І всім буде все ясно. І це буде настільки, ну, мені здається, що ті, хто якби сам себе, кажу, сам в своїй голові себе цим страхом загнав, він позбавляє себе на нормальне майбутнє, на майбутнє своїх дітей. Ну, я от теж, наприклад, в мене два сини. Будь вони дружаться, скажу так, ну, ти дивися там, щоб, ну, така сім'я така була, яка 22 лютого не сматувалася кудись.
У свата спитаєте, де ти був у 22-му році?
То, ну, дивіться, нас чекає цей період, на жаль, тут це не минута, ну, але це дуже добрий період, бо ми були козацькою нацією, з нас зробили таких посполитих, з яких всі сміялися. Зараз ми повернулися до свого природнього стану. Ті, хто хотів. І коли у нас були довгі дискусії про націю, яка мова, розмір носа, розмір прізвища. Зараз українська нація – це ті, хто взяв участь в священній національно-визвольній війні. А ті, хто з різними прізвищами, з походженнями, якимось чином поїхав в іноземний легіон і ходить на стадіоні там в Вроцлаві, кричить «Україна, Україна, перемога», ну, вони якби, вони все.
Сказав Юрій Сиротюк, Мамай, козак. Дякую дуже за цю розмову.
Дякую.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.